Вплив різних чинників на швидкість хімічних реакцій. Пригадаємо, від чого залежить швидкість хімічних реакцій. По-перше, це природа реагуючих речовин, концентрація речовин, які вступають в реакцію, ступінь подрібнення, то для характерно для твердих речовин, наявність каталізатору та температура, при якій відбувається реакція. Розглянемо перший чинник, що впливає на швидкість хімічних реакцій – це природа реагуючих речовин. Для досліду візьмемо три пробірки, у які покладемо по кілька гранул цинку, олова та міді. В кожну пробірку будемо додавати кілька мілілітрів хлоридної кислоти. Спостерігаємо в першій пробірці швидке виділення водню. Реакція відбувається дуже енергічно, бульбашки водню виділяються досить інтенсивно. В другу пробірку, де міститься олово, також приливаємо кілька мілілітрів хлоридної кислоти. І в останню пробірку, в якій знаходиться мідь, також додаємо хлоридної кислоти. Інтенсивність або швидкість взаємодії олова із хлоридною кислотою буде меншою, і швидкість виділення бульбашок водню також буде повільнішою. Мідь же взагалі не взаємодіє із хлоридною кислотою. Відповідно до досліду ми можемо зробити припущення, що із цих металів, які взаємодіють з однією тією ж самою кислотою, цинк буде надсильнішим. Тому можна зробити висновок, що сила і швидкість взаємодії металів із кислотою залежить від сили самого металу, тобто від його природи. Тому, розглядаючи цинк, станум та купрум, метали цинк, олово та мідь, ми можемо зробити висновок, що швидкість взаємодії металу з кислотою залежить від сили металу. Чим сильніше метал, тим швидше буде протікати реакція. І найсильнішим металом в нашому випадку буде цинк. Наступний чинник, який впливає на швидкість хімічної реакції, це буде концентрація реагуючих речовин. Для того, щоб з'ясувати, що концентрація впливає на швидкість протікання реакції, ми візьмемо три склянки, в яких міститься калій йодат з різною концентрацією. В першій склянці сто відсотків, в другій п'ятдесят відсотків концентрація і в третьому склянці його концентрація буде двадцять п'ять відсотків. Змішаємо попарно ці склянки із розчином натрій сульфіту та крохмалю. Змішаємо одночасно і будемо спостерігати за появою іншого забарвлення.
Через певний час в першій склянці, там де калій йодат мав стовідсотковий розчин, змінилося забарвлення. Через час, там де п'ятдесят відсотків, і ще з часом у нас буде змінюватися забарвлення при змішуванні калій йодату, який мав концентрацію двадцять п'ять відсотків. Отже, можна зробити висновок, що концентрація впливає на швидкість хімічних реакцій. Отже, швидкість взаємодії речовин залежить від кількості частинок, що стикаються між собою. Чим більше частинок, тим швидше буде протікати хімічна реакція.